Цей світ – наш спільний дім, який охопила скорбота. Де нам знайти сили та втіху? Звідки взяти віру у цей складний час? Як навчитися прощати та жити по-новому? Я, Сабіна Вурмбранд, дружина пастора, яка жила в роки окупації Румунії нацистами, а потім приходу радянської влади, розповім вам про те, що пройшла сама. Згадую той час, літо тисяча дев'ятсот сорок четвертого року, коли гітлерівська Німеччина зазнала краху. Мільйонні радянські війська ступили на румунську землю. Коли перші колони підійшли до Бухаресту, ми вскочили в трамвай і вирушили їм назустріч. Разом з моїм чоловіком Річардом ми проповідували радянським солдатам, але вони вимагали горілки та розваг. Бог був вкрадений у цих бідних душ і замінений обіцянкою земного